Я зараз знаходжуся в Карпатах, в курортному селищі Східниця. А ви в коментарях, друзі, просили побільше відео зі Східниці, хочете подивитися. Звісно, Східниця курорт, так само як і Трускавець, і люди зараз влітку планують свої відпочинки і хочуть щось знати більше про те чи інше місто. А ми зараз знаходимося біля продуктового ринку, хто знає, і йдемо зараз не вулицею Тараса Шевченка, ну та що центральна, а звернули на вулицю Золота Баня. Пройдемо цією вулицею, покажу, де будується новий готель. Також пройдемось біля селищної ради, відпочинковий комплекс Тустань і підемо набирати содову. Подивимось, чи є люди на курорті заодно, і наберемо содової водички. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці. Це канал, знаєте, про подорожі. Ми знімаємо відео із Трускавця, ну, в більшості, бо я там живу. І також буде і Східниця, і планую знімати і Моршин. Ну і з Карпат буде дуже багато відео, оскільки я полюбляю їздити і на екскурсії, і без екскурсії люблю їздити, показувати цікаві місця. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь на цей канал. І це відео буде цікаво в першу чергу тим людям, які ще не були ні разу у Східниці, а планують. Будете знати дорогу, наприклад, до джерела 2С, до джерела содовою водою по типу Боржомі, яке у Східниці дуже популярне. У Східниці дуже багато джерел з різними мінеральними водами, там є і нафтуся, і залізиста, ну, дуже багато різних вод, ну, але основна це є содова, сама цінна вода, за якою дуже багато людей сюди приїжджають на курорт, ну і також є можливість її замовляти через інтернет. Цю воду є люди, які цим займаються, купляють тут чи набирають і відправляють вам любими доставками по всій Україні. Годину тому, бачите, в Східниці падав дощ, але вже асфальт сухий, бруківка також майже суха, але з гір знову йде дуже сильна така синя хмара, і вже чутно, що десь далеко гримить, так що годинку, напевно, знову буде дощ. Я тільки що приїхав із Трускавця, до речі, був в обідню пору на бюветі, був анонс концерту, приїхала сьогодні на курорт Оксана Білозір, так що, друзі, кому цікаво, можете подивитися і попереднє відео. Ви знаєте, що у Трускавці є така традиція, що співаки, ну там практично кожний день концерт, і всі співаки, які приїжджають виступати в Палац культури Шевченка, приходять в обідню пору і вечірню пору, ну там 12:30 і 17:30 на бювет, дехто співає своїх пісень, щоб запросити людей до себе на концерт. Ну, там така вже традиція. У Східниці поки що немає такого палацу культури і немає такої традиції. Тому, друзі, хтось, як щось буде у Трускавці, то знайте. Саме цікаве завжди відбувається, коли є анонс концерту на бюветі.
Вулиця Золота Баня, бачите, дуже багато є різних магазинів, бутіків, але сьогодні неділя і більшість цих бутіків, магазинчиків зачинені. Кав'ярні працюють, ось тут є, бачите, праворуч кав'ярня. Тут також знаходиться на цій вулиці відділення нової пошти, знаходиться ресторан Дольче Віта, є торговий центр, зараз попереду покажу. Є тут супермаркет Рукавичка. Ну, є, бачите, різні будиночки, в яких можна знімати кімнати, квартири, подобово. Ось бачите, праворуч є ресторан Дольче Віта, такий самий, як і у Трускавці, ви запитували в коментарях. Тут, друзі, одні власники. Що тут, що там. Також, бачите, 27 авеню, такі самі магазини, як і в Трускавці. Ну, є тут нотаріус і є супермаркет Рукавичка. Він тут виглядає як міні-маркет, скоріше за все. Супермаркетом назвати важко. Бачите, тут раніше було пусте місце, було автостоянка, так люди ставили автомобілі, а зараз будується готель. Ось так виглядає торговий центр, такий невеликий. А в цій будівлі на першому поверсі знаходиться також ще одна піцерія. Ну, я нагадаю, в Дольче Віті також піцу готують непогано, і тут є піцерія, також досить смачна піца. В них неодноразово я там зупинявся. Бачите, ліворуч будується новий апарт-готель, про який я вам розповідав. Можна собі придбати апартаменти, хто бажає. Ну, це взагалі в самому центрі. В самому центрі курорту і найближче, напевно, до джерела 2С. Бачите, як він виглядає. В минулому році почали будівництво, зараз, бачите, вже тривають завершувальні роботи. Скоро, я думаю, цей будинок вже буде зданий. Східницю за рік дуже багато відвідує людей. Хтось просто на відпочинок, хтось лікується мінеральними водами. За минулий рік у Східниці відкрили два нових таких, можна сказати, два відпочинкових комплекси. Це А-готель, який знаходиться при в'їзді у Східницю біля сувенірного ринку, і також Східниця Апартель на об'їзній дорозі, який знаходиться біля трьох синів та доньки. А цього року відкрили ще Східниця Панорама, це як за заправкою ОККО до гори підніматися. На самій вершині гори побудували також новий сучасний відпочинковий комплекс. До речі, Східниця Апартель і Панорама, напевно, зараз у Східниці найдорожчі. Бачите, праворуч від нас знаходиться селищна рада, а тут ліворуч видніється стадіон, який практично також знаходиться в самому центрі курорту.
І ви часто в коментарях запитуєте, яка вартість відпочинку, наприклад, не відпочинку, а оренда кімнат або квартир у Східниці. Є дуже багато різних, друзі, варіантів. Є на OLX, є на Dubai.ua, і можна довго тут дивитись, розглядати. Ну, скажу вам просто декілька варіантів зі сайту Dubai.ua. Найдешевший варіант є, бачу, вулиця Зарічна у Східниці від 150 гривень за добу. Це кімната. Здаються кімнати або цілий поверх, ну як вам зручно. Є також квартири у Східниці, також вулиця Зарічна, 215А, бачу, від 250 гривень за добу. І найдорожчі тут на Dubai.ua це садиба у Івана під Липами від 850 гривень за добу. Ну, я думаю, що є варіанти різні, є, бачу, і будиночки здаються. Просто дуже багато є різних сайтів, де можна знайти оці повідомлення з орендою квартир або кімнат, або взагалі цілих котеджів у Східниці. І в Східниці також дуже багато є різних відпочинкових комплексів, готелів, віл. Так що варіантів тут на відпочинок кожен знайде на свій смак. Праворуч знаходиться Народний дім, бачу там якийсь концерт сьогодні. А це центральний вхід в відпочинковий комплекс Тустань, який знаходиться також в самому центрі Східниці. А тут праворуч, хто пам'ятає, завжди стояли автобуси, які їхали до Львова. Ну, Львів, Східниця. Оці великі автобуси, комфортабельні. Мені здається, якщо їхати у Східницю на відпочинок, то краще їхати на власному авто, оскільки тут немає залізної дороги, потяги сюди не їздять, потрібно їхати до Трускавця, а потім добиратися автобусом або таксі брати з Трускавця до Східниці, або добиратися до Львова і їхати автобусом зі Львова прямо до Східниці. Але знаєте, який плюс в тому, якщо ви приїдете на власному авто? Особливо влітку, тут недалеко, ну, люди ходять і пішки, але 2 кілометри від Східниці є чудова річка Стрий, де можна влітку засмагати, відпочивати, купатися. Також там вже 7 кілометрів тут є в Урічі, село Уріч, фортеця Тустань, наскельний комплекс, є що подивитися. Ну, пішки туди не підете, а якщо ви були на власному авто, то без проблем туди, ну, 10 хвилин ви вже там поїхали. Чи подивитися Карпатську Швейцарію, чи водоспад Лазний, також водоспад в селі Сопіт, неймовірна там красота. Або можна поїхати в село Опака, також є відпочинковий комплекс Опака, половити форель. Чи з'їздити в село Рибник, також є відпочинковий комплекс Рибничанка, можна також там половити форель, посмажать вам. А ми йдемо, друзі, вже вулицею Тараса Шевченка, ось це міст, який веде на вулицю Зарічну. Хочу вам показати Річку Східницю, також з такою самою назвою. Подивіться, якого вона кольору. Завжди, коли в горах падають дощі, особливо такі, знаєте, сильні дощі, а вода відразу міняє колір, річка збільшується в рази, і 2 роки тому влітку у Східниці була повінь. Уявіть, що це такий потічок невеликий перетворився в таку велику річку, що плавали машини, попідтоплювало дуже багато домогосподарств, готелів. Хто знає, де відпочинковий комплекс Діана, то там говорили, що вода забирала прямо з автостоянки автомобілі. Ну і тут по вулиці Тараса Шевченка ми зараз пройдемось далі, я вам покажу. Розмило також одну ділянку дороги. Ну, вже її, слава Богу, відремонтували дуже довго. Звісно, тривав цей ремонт, а міст, який йде, ну, як їхати в сторону Нового Кропивника, у Східниці ще досі не можуть зремонтувати. Кажуть, що там вкрали великі гроші на будівництві того моста і там так і нічого не зробили. Там зараз жахлива дорога. Хто їде до села Новий Кропивник і далі там на Рибник, Майдан або в Турку, там страшна дорога, ну, частина дороги в Східниці, там якраз де вода розмила цей міст. Жахлива зараз дорога. Ну, я зараз туди ще поїду, бо я ще планую поїхати в село Рибник. Так що подивлюсь, можливо, щось там змінилось. А так, по Східниці тут дороги відремонтували, ці там, де порозмивали ділянки. В річці також проводилися якісь роботи по укріпленню берегів і розчищенню, щоб вода, знаєте, не зупинялася ніде, а просто стікала пошвидше і не було ніяких заторів для цієї ріки. Ось бачите, тут ліворуч зробили таку підпору з бетонних блоків. Ось тут якраз цю ділянку дороги вода розмила. Уявіть, якої сили був такий потік, що аж розмив дорогу. Я ще, друзі, зараз зайдемо, наберемо содової води і покажу вам також старе джерело, де колись було, ну, люди набирали, стояла черга, набирали люди воду. А тут, друзі, 118 джерело, хто пам'ятає. Ось тут стоїть такий апарат, щоб набирати воду. Але я бачу, що він щось не працює. Можливо, вже ніхто тут воду і не набирає. Бачите, Східницька 118. Такий апарат стояв і в Трускавці, і в Східниці є. Ну, зараз немає потреби в цьому, бо можна безкоштовно воду набрати в бюветі. Або, як тут написано, питєва галерея. Але мені зараз потрібно буде купити пляшечку пластикову. Я знаю, що в коментарях зараз посиплеться дуже багато різних коментарів, що там не можна купувати пластик.
Ну, я, друзі, просто зараз іншої посуди з собою не маю. В принципі, я взагалі не планував набирати воду, але як я вже у Східниці, то я завжди стараюся набрати содової води. І тут біля питьової галереї зразу є магазинчик такий невеликий, де можна... В Східниці дуже багато магазинів, де можна купити пластиковий посуд на водичку. Так що зараз я також куплю пляшечку, вона коштує там 10 гривень. І наберу содової, до речі, безкоштовно. Бо у Трускавці нафтуся платна. Там в бюветі, щоб набрати водичку, потрібно заплатити. Літр нафтусі коштує 36 гривень. Ось тут в магазині продається пластиковий посуд. Ось тут є пляшечки 10 гривень.
Дякую вам.
Ось, йдемо набирати содову. Ну, вода по типу боржомі. Людей дуже мало, обідня пора, можливо, зранку тут набагато більше людей. Написано, що можна разово набирати 750 мл, але без проблем можна і набрати і літрову пляшечку, а тут чоловік, бачу, набирає зразу дві. Без проблем ніхто нічого не каже і платити нічого не потрібно. Єдине, що якщо хочете набирати в великій бутлі, щоб це було скоріше, охоронець тут набирає воду і 5-літрова пляшка коштує тут 45 гривень. Або приходить чоловік із жінкою і мають по дві таких пляшки літрові, а велика пляшка на вулиці, просто тут ходять, набирають і там зливають в більшу ємність, і також виходить це все безкоштовно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А я вам ще обіцяв показати старе джерело, де колись навіть до бійки доходило, щоб набрати тут воду. Воду тут люди ночами тут стояли в черзі, набирали воду і потім тут, хто пам'ятає, на цій вулиці стояли, продавали великі пляшки з водою, оцею содовою. А простим людям тут було взагалі не просто набрати цю воду, оскільки дуже повільно оця содова текла. Бачите, тут вже руїни з цього джерела біля самої річки. Хтось, можливо, пам'ятає оці всі сходи. Бачимо перило. Автомобіль якийсь, напевно, завалив, похилено. Ось, раніше тут доходило навіть до бійок. І навіть чергували тут працівники поліції, щоб люди не бились за оцю східницьку содову воду. Зараз це все окультурили діло. Побудували таку питьову галерею. Води всім вистачає, так що я думаю, що це курорту тільки на користь. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
А це я такому не так пакував.